Привіт, YouTube! В даному відео ми проведемо невеликий анбоксинг та поговоримо про новеньку материнську плату від китайського бренду Huanan, який вже давно зарекомендував себе як якісний фабричний продукт з рівнем браку не більшим аніж у Asus, ASRock, M S I та інших більш відомих для широких мас брендів. Ця модель привернула мою увагу саме тим, що в ній появилась концепція дизайну та її форм-фактор – широкий мікро ей ті екс, що зараз є незвичайно на ринку. Як бачите, продавець з Алі більш-менш нормально запакував посилку, хоча можна було і постаратись краще. До речі, це перша на моїй пам'яті посилка, яка прийшла у вакуумному целофані, що говорить нам про те, що продавець не відкривав її, і все, що всередині, це оригінальний комплект. Тож, зустрічаємо. Та-да! Тут у нас є пакетик з фурнітурою і термопаста. Хоч в неї якість на рівні соплі з носа, проте її дуже зручно використовувати для тестового включення плати. Далі два звичайних чорних сата кабеля, задня заглушка та перехідник для охолоджень з кріпленнями від ей ем ді, які, на мою думку, є більш зручними та простими у використанні. Особливо для людей, які люблять часто щось міняти та тестувати різноманітні комплектуючі. Під материнською платою нас зустрічає гарантійний талон та буклет інструкції, який виконаний дуже якісно, хоч і написаний на древньослов'янській. В ньому можна знайти інформацію про те, як встановлюється чи підключаються ті чи інші комплектуючі, як правильно співставити ключі на процесорі і сокеті та інша мішура. Все нативно зрозуміло з ілюстраційного супроводу. За комплект хлопцям з Хуанану можна поставити лайк. В принципі, як і мені за старання.
Here's the problem. Right here. I don't think there's any. Actually, sorry, but there was one case. There was one case.
Як бачите, в комплекті з материнкою не було батарейки, але це не страшно, протестувати можна і без неї. Те, що я згадував раніше, це її розміри двісті сорок міліметрів на двісті сорок три міліметри в ширину. Та продуманий дизайн, чорний глянцевий текстоліт з стилістичними зеленими вкрапленнями, строго в таких же кольорах і всі конектні елементи плати. Ще одною особливістю є можливість встановлення одночасно двох ем два накопичувачів, які працюватимуть в режимі пі сі ай три нуль ікс чотири. Оперативна пам'ять працює вже в звичному для нас чотирьохканалі, який з коробки можна розігнати до частоти тисяча вісімсот шістдесят шість мегагерц без можливості ручного регулювання таймінгів. Максимальний об'єм пам'яті шістдесят чотири гігабайта. Під радіатором знаходиться семифазна група живлення. Далі нас зустрічає двадцятичотирьохпінова колодка для живлення плати та восьмипінова для процесора. Зазвичай для процесорів по типу е п'ять двадцять шість сорок вистачить і чотирьох пін. На платі є два трьохпінові і два чотирьохпінові конектори для підключення вентиляторів. Останні регулюються за допомогою SpeedFan. Для підключення накопичувачів є один сата три та п'ять сата два, проте сумніваюся, що всі зможуть працювати одночасно. Задня панелька оснащена непотрібним пі сі ай пополам, два ю ес бі три нуль та шість ю ес бі два нуль, які на зручній відстані одне від одного, гігабітний Ethernet та звук. Також в лівому нижньому куті присутня полоска підсвітки, вона ненав'язливо зеленого кольору. Поряд кодек Realtek вісімсот вісімдесят сім, який забезпечує нормальний для простого юзера сім і один звук. Колодки для підключення передньої панелі, все підписано та зручно розташовано. Стандартний BIOS дозволяє розганяти шістнадцять п'ятдесят і йому подібні до чотирьох і двох мегагерц, а шістнадцять двадцять взяв чотири і чотири. Можливо, мені просто попався дуже вдалий екземпляр, але з певністю можна сказати, що вольтаж тут не підрізали і все працюватиме стабільно. На жаль, сет еф ес бі тут не працює. В принципі, п'ять відсотків приросту, які можна було б отримати на процесорах з заблокованим множником, це не критична втрата. Натомість плата легко прошивається модбіосом з таймінгами та більшими частотами О З У. Якщо вас цікавить тема з модбіосами, пишіть про це в коментарях, і я забабахаю відос на цю тему. Підводячи підсумки, хочеться сказати, що це крута плата за невисокий прайс, всього лиш вісімдесят чотири бакса.
Ті, хто хотів собі M A T X з повним функціоналом, можуть спокійно її брати і радіти життю. Але уважно вибирайте корпус, не всюди поміститься. Посилання на продавця, в якого замовляв я, буде в описі під відео. Ставте лайки та підписуйтесь, попереду ще багато цікавого. А тепер адьос!